По кузову автомобіль повністю без пошкоджень. Єдине є ці моменти, про які власник нам повідомив. В автомобілі є другий комплект коліс на титанових дисках алюмінієвих, дві зарядки, полка в багажник, безключовий доступ. Даний автомобіль ми купляємо, і він буде в нас в телеграм-каналі. Телеграм-канал закріплений в шапці профілю. Ціна на даний автомобіль буде нижче ринку, тому переходьте в телеграм-канал і звертайтесь. Кого цікавлять електромобілі з Норвегії, не забувайте, що з 1 січня будуть вводити мито на електромобілі. Тому поспішайте, замовляйте. Якщо ви планували придбати собі електромобіль, обов'язково робіть це зараз, бо пізніше, щоб не переплачувати. З вами компанія eAUTO. До зустрічі!